Ми побачили. Спочатку було так більш цивілізовано, як то кажуть. Але вони тут стояли, і оце ж звідси, бачите, височинь тут. Тут трішечки вище, там метрів може на 5, на 7, але цього було достатньо, щоб в них було все як на ладоні. Он ми їхали, бачите, балцем, який вони обстрілювали.
Да.
І представляєте, і оце поруч всі наші поля. Оце поле, оце поле. І вони дійсно перед собою все мінували. Ну, боялися, бо хто прорветься. І отам, де ми бачили на переїзді міни, з'їзди всі заміновані, щоб в бойовий порядок техніка не вийшла, не вистроїлась і не пішла в наступ. Але наші дуже швидко наступали, і їм було, мабуть, дана якась команда тікати, що вони і речі позалишали і в окопах. Ми тут з перших днів прийшли, тут стільки всього було, але вже ми бачимо, <laughs> що залишилося. Люди наші дуже розвиті з підприємської діяльності.
Але ці поля важче розміновувати, ніж ті, які ми побачили?
Так, я розміновую.
Тут більш розміновують?
Та у нас 1000 гектарів полів. Щоб ви розуміли, не 10, не 20, 1000 гектарів в підприємстві ПП Явірське.
Ну, тут більше мін, ніж туди далі, тут більше.
Ну да, дійсно, чим ближче до позицій, тим в рази хужіше. Тут же стоять і ОЗМки, оці розтяжки, їх тут набагато більше. Але є вже фермери, не тільки я один, є вже фермери, які отут поруч, оце ось поле, п'яте поле, він рахуємо. Тобто приїжджають, хлопці кажуть, ми за 10 штук їхати не будемо. І ми знаходимо, знімаємо там 30-40 штук, і тоді вони тільки їдуть, забирають і на Бахмут везуть їх. Чи куди там, в ту сторону, в сторону Донецької області. Це десь був березень місяць, коли
Минулого року.
минулого року прилетіла російська авіація і скинула декілька ракет. Одна з них попала в наш центральний офіс, нашу юридичну адресу ПП Явірське, а інше попала в сам ангар всередину, там є воронка, ми її побачимо. І осколками техніку, все побило, тут жах був.
А пане... Тобто ви втратили всю техніку, яка тут На той момент стояла.
Ну, я її не втратив, її просто сильно побило, я її перетаскував на іншу територію, там зараз її ремонтуємо, ну, щось робимо, щоб можна було на чому працювати. З такими ж, як ми, аграріями спілкуємось, там, наприклад, в мене там борону сильно побило, а в когось є борона, там домовляємось, якось міняємось, бо треба щось робити, обробляти землю. Ну, сподіваємось, що розмінуємо, обробимо.
Це була тільки техніка чи зерно теж зберігалося?
Ні, в цьому ангарі була тільки техніка. Приліт був там. Там зовсім від вибухової хвилі знесло увесь дах, побило металеві труби, тобто вибух був дуже сильний.
А зерно чи насіння для посадки у вас зберігалося в іншому місці, правильно? Вони.
Воно зберігалося, ми орендували у сусіда тут, у нас було і добриво, і було зерно, і коли теж почали обстрілювати, знесло дах, ми що змогли, приїжджали автівками і відвантажували і добриво, і насіння кукурузи, тобто забирали, що залишилось вже.
Угу. Але багато все ж таки втратили.
Втрачено, так і є.
Скажіть, будь ласка, представтеся, як вас звати і ким ви працюєте?
Мене звати Гірман Олег Сергійович, я власник підприємства ПП «Явірське».
А до війни який у вас, ну, приблизно скільки врожаю ви збирали щорічно?
Ну, щорічно в нас було десь 4,5 тонни зернових культур, насіння соняшника 2 тонни, ну, трішки більше, трішки менше, в залежності на якому полі який урожай.
А з якими ще складнощами, окрім власне розмінування, ви зараз стикаєтеся при фіксації, зборі урожаю, взагалі, з якими складнощами зараз стикаються українські фермери під час війни?
Ну, по-перше, техніка тільки дорожчає. Імпортна вся техніка подорожчала відсотків на 20-25, в залежності яка саме. Тобто при цьому, якщо начебто були б гроші продати врожай, то ти розумієш, що врожай продаєш по собівартості, а то й в мінус на зараз. А техніка подорожчала, пальне подорожчало, тобто ти працюєш зараз в мінус. Якщо в тебе нема ні складів, ні техніки, то ще більший мінус. Просто
А взагалі ви цього року щось посіяли? Чи взагалі нічого?
ПП «Явірське» повністю воно заміновано, механізатори наші не хочуть їхати на поле, тому стосовно цього підприємства у нас повний крах.
Зрозуміло, дякую.
11, 12, 13. 13 штук.
До карантину забирають.
Ой, господи.
І що вони тулять тільки вот это ТМки или противопехотные тоже?
Ну, наші ТМки ставили.
Ага.
ОЗМ-ку одну поставили там на углу, і потім наш же і підірвався. Зміна пройшла, і після того я дивлюся, що наші перестали ставити. А отам от ОЗМ-ок натикано, куди ми поїдемо, там їх дуже багато. Там прямо так наші йшли, з колишки стоять, і розтяжки в усі боки, є сработані вже видно.
Угу.
І як вона працює? Отакий чехол, людина чіпляє або послаблює проволоку, навіть розріжеш її, вона теж сработає.
Угу.
Не просто її там потягнути треба.
Угу.
І вона підстрибує десь на метр, на півтора, і зі шрапнелью розривається. І навкруги все 32 метра.
І сколько там радиус? 32 метра.
Да.
А що ви кажете, запобіжник оце, да?
Да, ось оце запобіжник, бачите, він не втиснутий.
Ага, тобто вона чикне там, тш, по-моєму, що щось там таке шипить, да.
Вона не взведена. Вона шипить, да, 100%.
Ну, я що знаю.
<laughs> Я дивлюся, що скоро всі будуть щось знають.
Та да, експертами становимося, що робити.
Да.
Угу.
Та все одно так, ну, знімай їх, це півдня їх знімати треба.
Як, от, за тросик, бо там може щось під нею бути.
Да, 100% кошка. Російські міни краще, вони в таких полосках, таких як тканина. І їх краще зачепив і дьорнув. А тут,
Ну там же типа как сумка така. Там же, по-моему, как.
да, ну, у них краще. У них вже більш новітні <laughs> технології.
Ну, да.
А в нас же 70-й рік ще.
І оця вся лінія, он ти-ти-ти-ти-ти, і от, от, он.
Ну, я думаю, їх і забили, вони не до кінця.
Ага.
Вони десь йдуть, отак штук 11. Раз, два, три, чотири, п'ять, ну ще метрів 6-7, мабуть. Та зараз подивлюся.
І я знаю, що ніколи одну не ставлять, то ставлять декілька.
Да, 100%. Так і є.
Це от по класиці.
Так за ці даю, ці забули. За ці міни просто забули. Кинули їх. І у нас такого безладдя, хлопці як вийшли наші, отут от склад був цілий, його просто кинули. Там і мінометні снаряди, і срапіри. Я потім визивав, і СБУшники визивав, і цих.
Ну, до війни, чи збирали врожай?
Ну дивіться, до війни у нас тут була пшениця.
Потім, як почалися бойові дії, то дійсно ж ніхто не міг нічого тут не робити, не сіяти. І ви бачите вже ж, який бур'ян виріс. А зараз міни, і ми до кого не звертаємось, нічого не можемо зробити. Ну, самостійно вже розміновуємо, знімаємо на свій страх і ризик, бо робити іншого не можемо нічого.
То ви минулої весни сіяли урожай чи ще вже рік як нічого не Вже рік.
Ні, тут вже рік ми нічого не робили, бо не можемо робити. Зараз же сказали, що потрібен якийсь акт обстеження. Зробити повинна якась державна організація, яка має ліцензію. Хто, до кого не звертався, то ДСНС писали листи, до сільської ради. Але всі пишуть, чекайте, скоро, а коли скоро.
А таких мін взагалі багато було?
Ну дивіться, оце безпосередньо, це в нас міни ТМ-ки, їх були тут цілі ряди. Мабуть, я думаю, що це поверхневе мінування, і їх вже зняли, а ці просто забули. І ми з агрономом, це єдина людина, яка зі мною погодилася ходити по полях і знаходити ці подарунки. І ви ж бачите, що вони і не зняті. Тобто це на поверхні. А там далі ми поїдемо. Російські міни, вони пластикові, там закопані зривники в робочому стані. Тобто, і це ж треба, тут може бути якісь подарунки підніми, зніми їх. Хто зна, що буде. А знову ж на свій страх і ризик.
А самостійно ви їх можете зняти, чи це треба?
І складати їх. Віддаємо військовим, вони забирають напередок. Обережно.
А який приблизно збиток від того, що, наприклад, цим полем ви не можете вже рік користуватися?
Що я вам скажу? Збитки я не рахував, скільки воно може бути, але я розумію, що люди не отримують свої кошти за це. Я не плачу державі податки, бо зараз в боргу перед державою, бо я на єдиному податки з цього підприємства. Тому я не хочу і рахувати.
Якщо я скажу там півмільйона там євро чи 400, воно нічого не вирішить. Від цього треба розмінувати і починати працювати. Іншого варіанту в нас нема.
То якби не розмінування, це поле вже було б засіяне пшеницею, правильно розумію?
100%.
І вона вже починала б сходити.
Ну а як же? І люди б працювали, а то по хатах сидять, і механізатори, вони всі бояться. І сказали, якщо навіть ти знімеш міни, перший раз особисто хоч роби, ми тільки потім поїдемо. Ніхто не хоче.
Але це лише поверхневі міни, і я так розумію, що по полю є ще можуть бути приховані якісь.
Та 100%, бо хлопці, які були, вони тут стояли, вони кажуть, змінилися, було непросто, то і закапували. Там же от на тому полі поруч підірвалася ДСНС. І причому один раз ми тільки агроном з хлопцями поспілкувався, каже, ви там обережніше, вони там у нас карта, все нормально, а хто ж закопав цю міну, ТМ-ку? І вони розверталися і підірвалися. А потім на углу далі теж рятувальна автівка повертала. Ми з Юрою там їздили кожен день, а вони взяли трішечки праворуч, там сантиметрів 20, і підірвалися теж. Он, там можна подивитися те місце на деревах, там страшне діло, оці останки.
Дякую, зрозуміло.
Кожен хоче щось зробити, бо в нього болить. Треба засіяти, треба заплатити за пай, заплатити державі податки, бо люди на єдиному податку, їм все одно нараховуються, і вони ризикують своїм життям, вони починають обробляти поля, ну і дійсно підриваються. Є людина, яка недавно підірвалася, чи місяць тому, Шевцов, його фамілія, він їхав на тракторі і підірвався. Його забрала зразу скора у Харків, у лікарню.
Це у вас тут, да?
Да, це тут поруч, от Волохів Яр.
Це ваш знайомий, так?
Ну, він колись працював в мене комбайнером, і зараз працює в іншому хазяйстві.
Угу. А що б ви хотіли сказати російським військовим? Ну, щось таке. Чи є якісь слова, які от вам би дуже хотілося, щоб вони почули?
Я думаю, люди, які зайшли зі зброєю в руках на нашу землю, вбивають, що їм можна сказати? Тут нема слів, одні тільки емоції.
Дякую.
Сфоткай на телефон.
Міни он пішли вже.
Це ваш офіс, правильно?
Да, це наш офіс, це наша юридична адреса. Тут адреса ПП Явірського, Укроборонпрому, там, ну, деяких підприємств.
А люди не постраждали поблизу?
На цей час охорони, яка тут була, вони вийшли і проживали трішечки далі, тому людей загиблих, слава Богу, не було. Да. Тут от оце дуже видно, ну, зовсім незрозуміло. І що далі робити? Якщо хоч би поля були розміновані, то можна було звідкись брати активи і щось зробити. А зараз і там не можемо робити. І з технікою ситуація незрозуміла, і з продукцією незрозуміло, вона не стоїть коштів, які в неї вкладаєш. Тобто, я думаю, що найближчим часом аграріїв стане набагато менше. Але люди, які роблять на землі, то це вже їх життя, вони до цього прив'язуються, причому дуже сильно. Спочатку я теж до цього відносився як бізнес, а потім зрозумів, що земля – це є земля.